Добрий день. Почалася друга половина літа, 16 липня у нас на 29-му кілометрі. Невеличкий відеоогляд стану садка розіб'ю по культурах. У мене всього 4 вишні, 2 вишні і 3 черешні. Одна вишенька, от вона, Гріот Дубовицького. О, там є ще ягідка одна залишилась, зараз дам спеціалістам, хай спробують. Але вона, бідна, стресує. Як я її не підливав всякими радіфармами, мегафолами. Після пересадки і жорсткої зимової обрізки вона нових приростів поки не дає. Наступна моя вишенька — це дюк. Вишнево-черешневий гібрид, чудо вишня. От ми її так сформували типу KGB. Подивимося, як вона заплодоносить нам наступний рік. Цей рік було дві сигналочки, нічого. Ну і три черешеньки, про які я вже розказував. От. Про які я розказував. Йде формування KGB. Он вони почали просинатися, брунючки. 2 тижні тому я робив обрізку. Трошки прихлорозила легенда Млієва, а це була Ріта із всякими прищепами. Прихлорозила легенда Млієва. Я думаю, що це хрущ. Я пролив, подивимося, яка буде. Але брунючки другого прокидаються. І остання наша Royal Helen. Так ми не спробували сигнального плодика. Хтось його з'їв до нас. Але виглядає воно отак.